Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Р. Р, Р, Р. Який це звук? Він приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону. Вимовляємо твердо чи м'яко? Р, Р. Вимовляємо твердо. Звук Р твердий. На звуковій схемі будемо позначати однією рискою. Поклади долоню на горло, щоб відчути, горло вібрує чи мовчить. І знову вимовляй звук Р. Р. Горло вібрує, звук Р дзвінкий. Все правильно. Це буква Р. Так ми позначаємо звук Р на письмі. Це велика буква Р, а це маленька буква Р. Напиши букву Р пальчиком на столі. Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р. Серед інших букв знайди букви Р та порахуй їх. Скільки маленьких букв Р тут знаходиться? Їх три. Чудово! За вікном заховалися слова. До мого складу додавай склад ра, і ти дізнаєшся, які слова там заховалися. Го, додавай ра. Го, ра. Вийшло слово гора. Знову до мого складу додавай ра. Но, ра. Вийшло слово Нора. Чудово! Знову додавай ра до моїх складів. Дітво ра. Вийшло слово дітвора. Чудово! Давай збудуємо піраміду. Внизу піраміди будуть знаходитися предмети, назва яких складається з трьох складів. Всередині піраміди предмети, назва яких складається з двох складів. А на вершині піраміди буде предмет, назва якого складається з одного складу. Ти готовий? Починаємо. Поділи на склади слово ромашки. Скільки складів у цьому слові? Ромашки. У цьому слові три склади. І слово ромашки буде знаходитися в самому низу піраміди. Чудово! Поділи на склади слово рак. Скільки складів у цьому слові? Рак. Один склад. І цей предмет буде знаходитися на самому верху піраміди. Поділи на склади слово рибки. Скільки складів у цьому слові? Так, два склади. І це слово буде знаходитися посередині піраміди. Чудово! Так тримати! Сьогодні ми викладатимемо звукову схему слова робот. Називай усі звуки за порядком у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Робот. Перший звук Р. Який це звук? Приголосний, твердий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Р. Робот. Це звук О. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука О. Робот. Це звук Б. Який це звук?
Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Б. Робот. Це звук О. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук в кінці слова. Робот. Це звук Т. Який це звук? Приголосний, твердий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. Все правильно. А тепер назви звук на звуковій схемі. Це звук Р. Чудово! Роман вийшов на прогулянку. Розкажи, кого Роман зустрів на прогулянці? Роман зустрів на прогулянці крота. Порахуй, скільки слів у цьому реченні. Роман зустрів на прогулянці крота. У цьому реченні 5 слів. Викладаємо схему речення, у котрому 5 слів. А тепер згадай правила. Перше слово в реченні ми пишемо з великої літери, а в кінці речення ми ставимо крапку. Все правильно. Згадай, з яким звуком ми сьогодні познайомилися. Це був звук Р. Який це звук? Приголосний, твердий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. А ще цей звук приголосний, дзвінкий. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!